Застряли на півдорозі?
What you actually want. I think put it very well
Не здавайтесь. Уявіть собі, все, що вам говорили про успіх, може бути помилкою. Так, саме помилкою. Роками вчилися, працювали, збирали сертифікати, а грошей бракує, розчарування гризе, а навколо успішні люди, і ви думаєте, що вони роблять такого, чого не роблю я.
I remember. He said, you are.
Відповідь проста, майже непомітна, і більшість її ігнорує: один єдиний звичка, яка все змінює.
You want to attract what you want. You've got to see yourself already with it. You've got to understand
Якщо ви втомилися від вічного бігання по колу з боргами, страхами та однаковими результатами, дивіться до кінця. Це може стати тим самим переломним моментом у вашому житті.
that you've already got it.
Люди недооцінюють силу повторення.
First of all, clearly understand nothing is created
Вони шукають якусь магічну пігулку, секретний метод, швидкий шлях. Але справжнє перетворення починається з повторення правильної ідеї, правильно, доки вона не стане частиною вас.
Then everything already, if not in one state, in another.
Саме так я вирвався з безглуздого існування без грошей, без віри в себе, до життя, де я сам обираю, де жити, з ким співпрацювати і як жити. З чого все почалося? З одного аудіо, однієї єдиної записи, яку я прослухав тисячу разів. Це був голос Ерла Найтінгейла. Кожне слово ніби пробивалося крізь мене, вказуючи на те, чого я ще не розумів.
The idea came from. The idea came from a wide
Він казав, ми зазвичай недооцінюємо свої можливості і переоцінюємо можливості інших. І знаєте що? Я з ним погоджувався. Розумом я розумів, але глибоко всередині думав, що це стосується лише інших. Ось тут і з'являється звичка. Повторення – це не просто прослуховування. Це занурення в ідею, відчуття її, візуалізація. Це щоденне самодопитування, чому я досі тримаюся за старе, знаючи, що можу більше.
individuals entered into their mind, and they kept living the idea
Скільки разів ви сумнівалися в собі, бо хтось здавався більш підготовленим? Скільки разів здавалися, бо думали, що запізнилися або недостатньо розумні? Мозок – це м'яз. Щоденне живлення однієї тієї ж думки робить її сильнішою. А якщо ця думка «я ні на що не здатний», то що станеться? Ви житимете нижче свого потенціалу, просто повторюючи цю неправду щодня, навіть не усвідомлюючи цього.
until the stuff came to them that enabled them to go beyond. The stuff had already been in them. Nothing
Пам'ятаю, як колись я був без грошей, жив у маленькій кімнаті, працював без ентузіазму, ледь зводив кінці з кінцями. І навіть тоді, слухаючи той запис в сотий раз, щось змінилося. Не тому, що це було щось нове, а тому, що ця ідея нарешті зайняла своє місце в моїй свідомості. Це зробило повторення.
Це звучить просто, але саме через цю простоту більшість його ігнорує.
Created or destroyed all science knowledge. And he said, if not created or destroyed,
Наука це підтверджує. Дослідження в Journal of Neuroscience показало, що повторення запускає процес довготривалої потенціації, який зміцнює нейронні зв'язки. Іншими словами, те, що ви повторюєте, ваш мозок сприймає як важливе і починає перетворювати на внутрішню реальність. А внутрішня реальність формує зовнішню. Тут немає магії, є нейронаука та дисципліна.
our problem is we've got to wait until we see it
Що ж повторювати? Запитаєте ви. Повторюйте те, у що ви хочете вірити, а не те, що показує вам реальність сьогодні. Бо реальність – це відображення того, що ви повторювали досі. Хочете більше грошей – перестаньте повторювати, що життя важке. Хочете змінити роботу – перестаньте повторювати, що вже пізно. Хочете процвітати – перестаньте повторювати, що ви народилися для виживання.
outside before we see it inside. You start dealing with nuances,
Все це – ідеї, а ідеї можна змінити. Але головне – не раз на тиждень. Не сьогодні, а завтра забув. Щоденно. З емоціями. З переконанням. Глибоко всередині себе. Коли я почав щодня повторювати, що я успішний, навіть маючи в кишені $20, все почало змінюватися. Не світ змінився, а моє сприйняття.
invisible world, the world that you can't see through
А коли змінюється сприйняття, все змінюється. Багато хто говорить, я все пробував, нічого не допомагає. Але коли питаю, скільки часу ви пробували? Скільки разів повторювали? З якою емоцією? З якою вірою? Чую тишу. Більшість просто не вистачає терпіння. Скільки разів потрібно повторити брехню, щоб у неї повірити?
tell yourself lies.
2.
Start to see yourself mentally.
3.
You've been
10. А якщо використати цей же механізм для повторення потужної правди, доки вона не замінить все, що вас обмежує? Звучить просто. То чому ви досі не зробили цього? Проблема не в складності, а в рішучості. Я не засуджую, сам через це пройшов. Я казав, це дурниця, поки не зрозумів, що дурень був я, думаючи, що для зміни життя потрібна якась складність.
given the faculty to do that. Use your imagination. See yourself already in possession
Сьогодні я кидаю вам виклик. Виберіть одну ідею, яку хочете закарбувати в пам'яті. Напишіть її на папері. Читайте вголос 3 рази на день, дивлячись собі в очі в дзеркало. Робіть це 7 днів. Якщо серйозно, з уважністю, ви відчуєте зміни. Це тонко, але це реально. Бо те, що ви повторюєте з наміром, стає переконанням.
of desire. That will flip your mind onto a
А ваше переконання – це межа вашого життя. Я не був особливим.
Я був наполегливим. І таким маєте бути ви. Наполегливими в правильному напрямку. Бо повторення потужної ідеї – це найбільш недооцінений і найпотужніший звичка. Я добре пам'ятаю той день, ніби це було вчора. Я працював у пожежній частині Торонто. Важко працював, але ледь зводив кінці з кінцями.
And you do work on frequency. It's on that frequency that good leaders
Нічого не виходило. Я дивився навколо і думав, ось воно. Все життя – це робота, втомлена дорога додому без грошей. Ніби я потрапив у пастку без виходу. І тоді в моєму житті з'явилася людина. Звичайна людина, але з незвичайним баченням. Не знаменитість, не мільярдер. Але він побачив у мені те, чого я сам не бачив.
moving toward you.
Дав мені книгу «Думай і багатій» і сказав те, що я ніколи не забуду: якщо ти будеш робити точно так, як я скажу, поки не переконаєшся, що я брешу, ти станеш переможцем.
Toward you. If you want to attract attract
Він говорив з такою впевненістю, що це мене вразило. І додав: а я не брешу. І я знаю, про що говорю. У мене був вибір – йти своїм шляхом, який привів лише до невдач, або довіритися людині, яка бачила в мені те, що я ще не бачив.
you want. You've got to see yourself in that all the way with it. And know it's only a period
Я вибрав довіру. І це змінило все. Люди думають, що успіх починається з удачі. Що потрібно бути в потрібному місці в потрібний час. Але ні. Успіх часто починається з простої скромності, визнання, що вам потрібна допомога. Що самотужки ви крутитесь у колі. В цьому немає нічого поганого. Іноді вам потрібна людина, яка вже пройшла той шлях, яким ви хочете йти. Я слідував кожній його інструкції.
of time. Toward it and it moving toward you, you become.
Кожній пораді, кожному вправі, кожній думці, яку він просив повторювати, я повторював. Я не ставив під сумнів, я виконував. Результат. Менш ніж за рік я пройшов шлях від 4 тисяч до 175 тисяч доларів. Потім – мільйон. І чим я займався?
That is how it's done.
Мив підлоги.
James Allen was right. You don't get what you want.
Справа не в підлогах, не в роботі. Справа у внутрішньому стані. У тому, як я мислив. А це мислення сформувала людина, яка дала мені напрямок. Скільки ви знаєте людей, які стрибають з однієї можливості на іншу, але не роблять реального прогресу? Вони вважають, що проблема в роботі, ринку або економіці. Але найчастіше їм бракує напрямку.
You've got to what you want.
Ясного шляху. Голосу, який скаже: іди туди.
І йди до кінця. Дослідження American Psychological Association показує, що люди з менторами збільшують свої шанси досягти професійних цілей на 75% і за менший час. Це не випадковість. Менти бачать те, чого ви ще не бачите. Вони допомагають скоротити шлях, прибрати шуми, зосередитися на головному.
You've got to hold your hand. The minute you hold your hand in harmony
Але є нюанс, ви повинні бути готові слухати. Я знаю талановитих людей, які нікуди не рухаються, бо занадто горді, щоб прийняти допомогу. У мене такого розкішного вибору не було. Я був без грошей, без напрямку, з розбитою самооцінкою. Тож коли ця людина простягнула мені руку, я схопився за неї з усіх сил. Якщо ви слухаєте мене зараз і відчуваєте, що все пробували, втомилися, нічого не виходить, можливо, вам бракує не зусиль, а напрямку.
you've already got it. It's only a matter of
Можливо, вам потрібна людина, яка подивиться на вас по-іншому. Яка скаже: ти можеш. Але потрібно робити це так. Сьогодні я така людина для багатьох. Тому що колись хтось був таким для мене. І я ніколи не забуду, що він зробив. Найдивовижніше, що мій ментор навчив мене не лише бізнес-стратегій.
got an intellectual You've got emotional
Він навчив мене мислити. Що невдача – це не кінець, а зворотний зв'язок. Що моя зовнішня реальність – це відображення того, що я вважаю можливим. І це кардинально змінило моє життя. Довго я боявся помилятися. Спробувати і програти. Але страх зростає лише там, де немає ясності. Коли хтось показує шлях і каже: довіряй, зроби наступний крок, страх слабшає.
security of your focus expectation of others.
Є люди, які краще будуть помилятися самі, ніж визнати, що їм потрібен ментор. А скільки разів ви будете шукати шлях, поки не зрозумієте, що хтось уже має карту? Я міг би й далі мити підлоги в тому ж офісі за $30 на місяць. Але я навчився масштабуватися. Мислити як той, хто заслуговує на більше. Я навчився розширюватися.
Law, the first law of the universe.
А почалося все з простої віри, йти за порадою того, хто знає більше.
See yourself
Можливо, ви чекаєте на знак, ідею, рішення. А що, якщо цей знак – саме це повідомлення? Що, якщо життя намагається вам сказати, тобі не потрібно робити все самому? Моя зміна не була магією. Це було рішення. А це рішення почалося з того моменту, як я сказав так людині, яка знала шлях. Озирніться навколо.
as
Хтось намагається вам допомогти.
you want. You attract what you are.
Є напрямок, який ви ігноруєте через страх здатися слабким або непідготовленим.
Яка б не була відповідь, пам'ятайте, я досяг того, чого досяг, бо спочатку визнав, що не знаю всього.
If you want to get what you want, you've got to see yourself already.
І це було найрозумніше рішення в моєму житті.
You've got to
Довго я вірив, що успіх – це питання інтелекту, освіти або походження. Це пастка, в яку потрапляє більшість.
understand that already not.
Вони думають, що їм потрібне щось зовнішнє, щоб відчувати себе гідними кращого життя.
First of all, you got to understand that nothing is
Але правда інша, і, можливо, вона вас спочатку злякає. Я переконався в цьому на практиці, коли почав заробляти багато грошей, не маючи освіти та досвіду.
that means everything's already here. Not in one state, certainly in another.
Я мив підлоги. І заробляв більше, ніж керівники в костюмах з дипломами. Це мене спантеличило. Як хтось, хто ледь закінчив школу, може фінансово перевершувати людей, які йшли правильним шляхом. Тоді я зрозумів те, що змінило все: ваш результат визначає не ваш інтелект чи те, що ви вивчили в школі. Це ваш образ себе.
Did the iPhone come? The iPhone came from a series of ideas.
Самовизначення. Те, як ви себе бачите, визначає межу того, чого ви можете досягти. Мозок виконує не те, чого ви хочете, а те, у що ви вірите, що можете прожити. Якщо ви бачите себе маленьким, обмеженим, безпорадним, ви несвідомо саботуватимете все, що виводить вас із цього стану. Навіть якщо з'явиться шанс, ви знайдете спосіб уникнути його або зруйнувати. Бо, в глибині душі, він не відповідає вашому образу себе.
Individuals entertained and they kept holding the idea
Я це прожив на власній шкірі. Коли я почав заробляти, частина мене не вірила, що це реально. Ніби щось ось-ось зіпсується. І іноді псувалося. Не тому, що світ змовив проти мене, а тому, що я ще не змінив свій образ себе під той новий рівень життя, якого я намагався досягти. Зміна почалася, коли я зрозумів, що потрібно бачити себе інакше.
until the stuff came to them that enabled them to build the phone.
Не просто бажати кращого життя, а вірити, відчувати, візуалізувати це життя, ніби воно вже є моїм.
The stuff had already nothing
Щоденно. Я виділяв час вранці і бачив себе як успішну, впевнену, спокійну людину. Чим більше я це робив, тим природніше це ставало. Наука це підтверджує. Дослідження в Стенфордському університеті показало, що візуалізація досягнення цілей активує ті ж ділянки мозку, що й реальне виконання завдання.
is all science that. If nothing your what?
Тобто мозок починає діяти так, ніби це правда. А коли це відбувається внутрішньо, зовнішнє починає вирівнюватися. Але це не магія. Недостатньо сказати «я багатий» один раз і чекати на диво. Це процес. Це звичка. Це як тренування м'язів. Як ви не накачаєте м'язи, ходячи в спортзал раз на місяць, так само ви не зміните свій образ одним думкою.
Everything is already here. Our problem is we've got to wait until we see
Це повторення, пов'язане з емоціями, змінює все. Ви повинні відчувати.
Бачити очима своєї уяви. Переконати себе до кінця, поки не залишиться жодних сумнівів. А коли цей новий образ міцно закріпиться, ви помітите цікаву річ: можливості, які раніше здавалися недосяжними, почнуть з'являтися. Люди почнуть ставитися до вас інакше.
Outside forward but you start dealing with the non
Ви самі почнете діяти інакше. І це створює замкнуте коло. Бо світ реагує на те, як ви себе представляєте. А ви можете представляти себе впевнено, тільки коли вірите в свою цінність. Я бачив, як дуже талановиті люди зазнавали невдач, бо не вірили в себе. І бачив, як звичайні люди, яких всі списували, досягали неймовірних висот, просто почавши бачити себе інакше.
world, with the old, world can't see little peepers
Головне, ніхто не може змінити цей образ за вас. Неважливо, скільки людей скаже, що ви можете. Якщо ви не вірите, нічого не зміниться. Пам'ятаю жінку, яка брала участь в одному з наших програм. Вона була розумною, старанною, все робила правильно. Але боялася брати гроші за свою роботу. Вважала, що не заслуговує, що недостатньо добра.
that you've got
Коли ми почали працювати над її образом себе, все змінилося.
Start to see yourself as you've been
За кілька місяців вона утроїла свій дохід. Не тому, що навчилася чомусь новому, а тому, що нарешті почала бачити себе цінною. Саме це я хочу, щоб ви зрозуміли. Йдеться не про те, щоб здаватися впевненим, а про те, щоб бути ним. Зсередини. Ви можете повторювати афірмації, одягатися в новий одяг, міняти зачіску, але якщо ваш внутрішній образ залишається колишнім, світ реагуватиме саме на нього, а не на вашу тимчасову зовнішність.
given the fact that you do that. You can actually see yourself already in possession
Подумайте чесно, як ви себе бачите. Як людину, готову процвітати, чи як людину, яка постійно повинна себе доводити? Як людину, гідну успіху, чи як людину, яка ще повинна його заслужити? Якщо ваш образ себе не відповідає тому, чого ви хочете, все здаватиметься складним.
desire. That will put your mind onto a specific
А коли він відповідає, то те, що раніше здавалося неможливим, починає відбуватися майже природно. Почніть бачити себе інакше. Виділіть кілька хвилин на день, щоб уявити найуспішнішу версію себе. Уявіть, де ви перебуваєте, з ким, що відчуваєте, як говорите, як поводитеся. Почуйте себе в цій новій ідентичності. Зробіть це звичною справою. Бо чим більше ви будете це практикувати, тим легше буде вірити.
frequency. It's on that frequency that good you desire
А коли ви дійсно повірите, світ не матиме вибору, крім як адаптуватися до нового образу, який ви несете. Все починається зсередини.
Завжди. А самооцінка – це ґрунт, на якому все, чого ви бажаєте, буде посіяно або не дасть прорости. Вибір за вами. Ви помічали, як деякі люди трохи покращуються після прочитання книги чи відвідування лекції, але потім повертаються до вихідної точки.
Moving towards it. You want to attract what you
У них є сплеск мотивації, вони починають планувати, роблять кілька кроків, а потім все стихає. Результати не закріплюються. Це повторюється як замкнуте коло. Чому? Бо вони не навчилися закріплювати результати. Я бачив це з сотнями людей за свою кар'єру. І сам так жив. Читав щось потужне, надихався, робив кілька кроків, а потім повертався до старих звичок.
actually want. You've got to see yourself now, already with it. No, it's only a period
Тільки коли я зрозумів, як працює мозок, як створити стійкість з наміром та емоціями, все по-справжньому змінилося. Результат, який не триває, це не результат. Це тимчасова ілюзія. А ключ до того, щоб це стало частиною вас, це одночасне формування ідентичності та поведінки. Одне без іншого не працює. Я багато говорю про важливість повторення, і це пов'язано з закріпленням результатів.
of time until you're moving toward it and it moving toward you
Але є ще щось – емоції. Мозок яскраво запам'ятовує те, що пов'язане з сильними емоціями. Тому травматичні події пам'ятаються роками. Але тому ж і глибоко пережитий момент рішення може змінити все життя. У нашому інституті, Proctor Gallagher Institute, ми розробили методи, які допомагають людям не тільки досягати результатів, але й зберігати їх надовго.
with it. That is how it's done. James Allen was right.
І ми це робимо тому, що розуміємо, справжня трансформація відбувається не лише на рівні думки.
You don't get what you want.
Вона відбувається на рівні ідентичності. Коли ви починаєте діяти як людина, яка вже живе тим, чого хочете, щось організовується всередині вас. Вибір змінюється. Звички змінюються. Рішення змінюються. Я пройшов глибокий процес, коли довелося боротися зі своєю сором'язливістю.
You get what you are. You've got to become what you want.
Я був людиною, яка краще помовчить, ніж скаже щось і здасться смішним. Я уникав будь-якої публічності. Був замкнутим. Сором'язливим. Навіть не ставив запитань публічно, хоча дуже хотів знати відповідь. І водночас відчував сильне бажання поділитися тим, що я вчуся. Я знав, що це цінно, але моя невпевненість не давала мені рухатися вперед.
You've got to realize the minute you hold your mind harmony with the you
І тоді я потрапив на лекцію Білла Гоува. Він стояв на сцені з мікрофоном, і його присутність була неймовірною. Він сказав те, що мене глибоко торкнулося: якщо я хочу бути вільним, я маю бути собою. Не тим, ким мене хочуть бачити інші. Справжнім собою. Це мене вразило. Я відчував, що отримав удар струмом.
І тоді, в кінці зали, я прийняв рішення.
Then you've already got it. A period of time in physical form.
Я не просто навчуся говорити, як він. Я попрошу його мене навчити. І я зробив це. Нелегко. Потрібний був час, щоб розвинути впевненість. Перебороти страх бути осудженим. Але знаєте, що сталося? Я поступово, щодня, маленькими кроками, виходив зі своєї зони комфорту. Кожного разу, коли я перемагав свій страх, навіть на кілька секунд, я ставав сильнішим.
Got it intellectually, you can about it. You got it emotionally, you can
І стійкість пустила коріння. Настав момент, коли це стало частиною мене. Сьогодні я можу виступати перед 20 тисячами людей і відчувати радість, зв'язок, свободу. Це не удача. Це стійкий результат. Хто прагне справжніх, стійких змін, той мусить зрозуміти, швидкі результати – це ілюзія.
It's only a period of time
Справжня трансформація – це щоденна, майже непомітна робота над собою, як витончене різьблення по дереву, де кожен рух – це маленька перемога, що веде до великого шедевру.
that you will
Забудьте про магічні пігулки та миттєві успіхи. Ключ до успіху у поєднанні дії та емоції. Уявіть, ви щоранку записуєте свої цілі, але робите це механічно, без жодної іскри, без віри в себе нічого не вийде. Ваш внутрішній голос залишиться глухий до цих порожніх слів.
that is law. See yourself with what
А ось якщо ви пишете, відчуваючи, що вже досягли мети, якщо бачите себе в обраному майбутньому, відчуваєте цю енергію, тоді ви створюєте нову реальність. Почніть з малого, візьміть зошит. Щоранку, прокинувшись, 10 разів напишіть позитивне твердження про себе, такого, яким ви хочете стати. Наприклад, я впевнена в собі та рішуча. Я досягаю своїх цілей.
you don't attract what you want, you attract what you are.
Але пишіть не формально, а з почуттям, уявляйте себе таким, дихайте, рухайтеся як ця людина. Робіть це 21 день. Побачите, як змінюються ваші рішення, не через примус, а через трансформацію.
If you want to attract what you want, you've got to see yourself already with it. You've got to
Стійкий результат – це відбиток вашої щоденної, цілеспрямованої роботи. Не зупиняйтесь на перших успіхах, адже запал згасне, а залишиться лише внутрішня дисципліна, непохитна віра у власні сили, навіть коли здається, що нічого не змінюється.
understand that you already got it. First of all, clearly understand that nothing is
Ось тоді ви й досягнете вершини, перетворивши тимчасові перемоги на беззаперечний успіх. Шукаєте швидких рішень.
destroyed. That means everything's already, not in one state, certainly in another.
Вони є, але не в ізольованих діях. Це щоденні кроки, наповнені ясністю та емоціями, народжують справжню трансформацію. І повірте, коли ви відчуєте це на собі, ви здивуєтесь, чому так довго зволікали.
Тоді у вас з'являться справжні, стійкі результати, які стануть частиною вас, вашою невід'ємною рисою. Ніхто і ніщо не зможе їх забрати. Пам'ятайте, все починається зсередини.
The iPhone come from? The iPhone came from a series of ideas.
Ваші думки, самосприйняття, емоції та дії визначають все, що вас оточує. Це не удача, не випадковість, а закономірність. І ось хороша новина: ви можете взяти все під контроль вже сьогодні, почавши з простої звички, маленького рішення, але здійсненого з постійністю та вірою. Цей текст – ваш наступний крок, він допоможе вам глибше зануритись у цю подорож самовдосконалення, стати хоча б на 1% кращим, ніж ви є зараз.
Individual entity in mind. And they kept holding the idea.
Дякую, що були зі мною. Чекаю вас далі. Разом до перемоги!